Збираєтесь інвестувати в нерухомість Києва? Це прибутково тільки у випадку, якщо оберете ліквідний проєкт і надійного забудовника. На прикладі житлового комплексу «Синергія Київ» я розкажу про те, на що обов'язково потрібно звернути увагу інвестору при виборі житлового комплексу. Наш комплекс розташований у масиві Позняки. Завдяки Дарницькому мосту тут зручна транспортна розв'язка. Водночас в районі розвинутий громадський транспорт. Поруч автобусні зупинки, метро Позняки та Дарниця, міська електричка. Ще одна його перевага – поруч багато місць для відпочинку, п'ять озер, три парки, а також чотири торгових центри та безліч ресторанів, кав'ярень тощо. Забудовник – будівельна група «Синергія». На ринку нерухомості вже чотирнадцять років. Завершив вісім проєктів у передмісті Києва, Ірпені, та продовжуємо зводити нові житлові комплекси для втілення різноманітних сценаріїв життя. Ще три критерії, на які варто звернути увагу, шукайте в описі під відео. Синергія надає вигідне розтермінування без подорожчання на рік за умови, якщо перший внесок складає п'ятдесят відсотків від вартості. Пиши плюс у коментарях, щоб отримати детальні розрахунки. З вами була Аніта. Побачимось у відділі продажів.